Плуг Bomet три по тридцять, такий більш кращенький варіант. Тобто, чим краще рама буде крепшенька. Ось рама така більш якісніше зроблена, оригінальні повністю корпуса. Раму додатково можна підсилити, тобто отут покласти шов, буде шовна рама, уголки варять, буде трошки потужніше. Ось такий корпус, це йде сімдесятка, може бути шістдесятка по висоті, це вже високі йдуть. Углоснімчик, лемішик, вал, це все в оригіналі. На останньому корпусі п'ятка стоїть. Ось так от зверху рама у нього виглядає. Ось так от. Колесо, звичайно, велике, регулювання от така от іде. Ось такий плужочок. Само ще навіска. Ось так от тут все кріпиться. Ось така тяга. Все. Рідко ще можуть тонші пальці, якщо просять, можуть бути ще тонші, стандартно двадцять вісім йдуть. В описі є номер телефону, номер сайту, ой, сайт в описі. На сайті номера телефонів, дзвоніть, замовляйте, цікавтеся.